ХРИСТОС ВОСКРЕС, ХРИСТОС ВОСКРЕС, ХРИСТОС ВОСКРЕС! Вітаю вас з цим світлим святом. Бажаю миру, добробуту, благополуччя і не втрачати віру, надію та любов до життя. Всіх вас з святом, мої дорогенькі. Це такі пасочки Люда привезла. Дуже гарнесенькі і такі м'якунькі. Одна така, одна ось така. А ще одна була з шоколадними такими шматочками. Ну, вже її нема. З'їли. Ну і кавуся. Вчора в нас такий день був насичений. Об'їздили два кладбища. Ну, діти ж на гробки не будуть у нас, то провідали бабусь, дідусів. І з тієї сторони, і з нашої. Ну, в общем, трішки побули на кладбищі. Оце таке. Приготувалися. На сьогодні ще й шашличок я замочила, то пожаримо. Ну, туди десь після обіду вже. От будемо жарити. Бачу, день буде хороший. Сонечко світить, буде тепло. Ну і сьогодні відпочиваємо. Всі гаджети відкладаємо не дуже надовго, так на трішки. Треба гарно розговітися, відпочити. Ой, знять стрес. І буде все добре. Не знаю, нас в гості запрошували, так ми ще думаємо, чи будемо їхати, чи не будемо, чи будемо вдома. Побачимо. Задниця?
Ви сильно тримаєте?
Да.
Тримайте сильно.
Полюбе. Ні, перевертай.
Як це перевертати?
А так.
Так ви собі гірше робите.
Ага. На тобі.
Ну давайте, останній раз. Да.
Получив фашист гранату.
Та я хотів їсти все рівно.
Та їж на здоров'я.
Всі разом! І співаємо!
Як король джунглів. Та ну мешта, але дивися, би ти не погубив тут ті мешта.
Тепер воно окраса усієї вулиці. Ось ця вулиця, що у Меджибожі, називається
Кіт, ти маму мав?
Додому я просилася.
А він мене все не пускав додому.
А ще яку ти знаєш пісню? А ти знаєш про танцював?
А тут ви тут постелили, бо тут вже нема кувати.
Да, танцювала риба з раком, риба з раком, а Петру.
Петушка, пасти на кусь, а ті блядь.
Романтик.
ХРИСТОС ВОСКРЕС, ХРИСТОС ВОСКРЕС, ХРИСТОС ВОСКРЕС! Сьогодні свято світла, надії і життя. Сльозами на очах, але з вірою в серці молимо за нашу Україну, за мир. Нехай сьогоднішнє світло Воскресіння переможе темряву війни. Обіймаю вас, дорогі друзі, світлим святом вас. Всього вам самого-самого найкращого.
Пасха, Паска і Великдень. Розрізняйте. Пасха – це єврейське свято на честь звільнення єврейського народу з єгипетської неволі. Походить від слова «песах», що в перекладі означає перестрибування, оминання. Паска – це ритуальний здобний хліб, який раніше готували до Пасхи, а тепер на честь Великодня.
І Великдень – це слово навіть є у словнику Бориса Грінченка. Це одне з найбільших християнських свят, пов'язане з Воскресінням Христа. Зазначу, що у фольклорі є низка інших свят, які теж вміщують в собі слово Великдень. Так, наприклад, Рахманський Великдень та Русальний Великдень, але про це згодом. І пам'ятайте, що у родовому відмінку однини Великдень наголошується саме Великодня, а не Великодня. Дбайте про мову. Христос Воскрес!